Після того, як ціна біткоїна за останні 2 дні майже безперешкодно зросла вгору і потягнула за собою альткоїни, зараз ми можемо спостерігати невеликий відкат на ринку. Саме тому нам потрібно зараз детально обговорити, чого нам очікувати далі від ціни біткоїна, а також від альткоїнів. Чи будемо ми й далі зростати, чи це вже все. Крім того, ми поговоримо про інсайдерський бал і про мій наступний великий трейд. Тож залишайтеся з нами від початку і до кінця відео, ви не захочете це пропустити. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі. Я щодня приношу тобі свіжий криптоконтент. Підпишись на мій канал, активуй дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді я пропоную одразу перейти до огляду ціни біткоїна, адже вчора ми побачили просто феноменальний памп аж до майже 98 тисяч доларів. І сталося це майже точно під час відкриття ринку США. Я, як завжди, позначила це для вас ось у цій зеленій коробці. Тобто, щоб бути точнішою, я позначила для вас тут години відкриття ринку США, щоб ми могли впевнитися, що ринки знову не почали неорганічно продавати надзвичайно велику кількість біткоїнів. Адже з того часу, як я випустила для вас це відео рівно 2 тижні тому, в якому ми говорили про те, що нарешті настав момент, коли ми можемо рухатися вгору, тому що ми побачили зміну в ринковій поведінці, і з того часу ми дійсно досить швидко піднялися вгору. І це нам ще раз підтверджує ось цей графік. Тому що тут ми можемо побачити динаміку біткоїна, причому розділену за відповідними торговими сесіями. І тут можна дуже добре побачити, що американська сесія за останні 2 тижні, тобто фактично з початку року, принесла беззаперечно найбільший прибуток, насправді вдвічі більший, ніж у Європі, тоді як азійська сесія взагалі показала негативний результат. До речі, це досить цікаво знати на той випадок, якщо ви, наприклад, плануєте тримати довгу позицію по біткоїну або щось подібне на ніч. Адже, принаймні на даний момент виглядає так, що азійська сесія, тобто час, коли у нас ніч, була не надто сприятливою для ціни біткоїна. Але що також цікаво побачити, так це те, що біткоїн не лише, як ми щойно бачили, показав надзвичайно хороші результати під час американської сесії, а й загалом з початку року до сьогодні біткоїн є активом із четвертим найкращим показником прибутковості взагалі. І це зовсім трохи позаду паладію та платини, хоча, звісно, слід зазначити, що срібло ще значно випереджає їх усіх. Тобто з початку року до сьогодні біткоін був просто четвертим за прибутковістю активом, зовсім трохи позаду паладію та платини, хоча слід зазначити, що срібло ще значно випереджає їх усіх. Але й до цього ми, безперечно, ще повернемося. Адже, звісно, треба зазначити, що біткоін стартував із дуже низької ціни, але саме це й полегшує для біткоїна можливість наздогнати інші активи завдяки гарній стратегії Catch-up Trade.
І найкраще в цій всій справі те, що для фондових менеджерів, звісно, набагато легше переконати інших людей у тому, що біткоін – це гарна інвестиція, якщо можна сказати, що біткоін є активом із четвертою найкращою, або якщо ми, скажімо, піднімемося до 100 тисяч доларів, то, ймовірно, навіть із другою найкращою прибутковістю року. І навіть якщо ми зараз подивимося на потоки ETF, то можемо побачити, що вчора біткоін зафіксував припливи в розмірі 840 мільйонів доларів. І найкраще те, що вперше за довгий час ми дійсно змогли зафіксувати припливи для біткоїна 3 дні поспіль. Але якщо ми зараз ще раз повернемося до ціни біткоїна, то можемо однозначно побачити, що ми досить точно відбилися саме від 50-тижневого EMA. Тобто не від 50-тижневого простого середнього, який знаходиться вище і на який всі звертають увагу, а саме від експоненціального середнього. І якщо розглянути це все трохи детальніше, то можна однозначно побачити, що цей рівень у минулому був досить значущим, і ми неодноразово знаходили там підтримку або ж опір, як це сталося вчора. І загалом можна сказати, що ринок з учорашнього дня взяв невелику паузу для охолодження, і багато монет також зазнали невеликого відкату. Але це, звісно, абсолютно нормально після такої тривалої висхідної динаміки. І, якщо чесно, мене б зовсім не здивувало, якби біткоін ще трохи впав униз. Адже якщо ми зараз подивимося на ліквідації, то побачимо, що внизу, в районі 94 тисяч доларів, накопичилося чимало ліквідності, яку маркетмейкери часто не можуть проігнорувати і намагаються ще раз зібрати. І ще одну річ треба сказати, незважаючи на всі ці бичачі цінові рухи, які ми спостерігали, майже всі, кого я зараз бачу на ринку, залишаються вкрай ведмежо налаштованими, мають ПТСР, і дуже багато людей просто сидять осторонь, бо думають, що ми одразу знову підемо вниз. Проте часто саме в таких ситуаціях ми несподівано для всіх учасників ринку все ж таки прориваємося вгору. Трохи так, як ми це насправді бачили із сріблом і золотом. Адже, як на мене, вже понад рік усі кричать, що золото досягло свого історичного максимуму і золото встановлює один рекорд за іншим. Гаразд, тоді давайте одразу продовжимо, адже торгівля з Бонк, у яку ми разом увійшли, і між іншим дехто дійсно торгував це з десятикратним плечем, зараз уже був у прибутку на 200%. І саме тому я подумав, що одразу покажу вам наступну угоду, яку я особисто збираюся укласти, а саме це буде зовсім простий класичний біткоін-трейд. Я відкриватиму позицію тут внизу, приблизно на рівні 94 тисячі доларів. На випадок, якщо ми ще раз протестуємо цей важливий рівень прориву і заодно заберемо всю цю ліквідність, про яку ми щойно говорили. До речі, це не лише рівень прориву з цього трикутника, а ще й точно рівень 0,5 від усієї цієї висхідної хвилі тут. Тобто це справді дуже значущий рівень.
Звісно, я також одразу опублікую цей графік у телеграм-групі і, як завжди, триматиму вас у курсі подій. Важливо, однак, зазначити, що це, звісно, не є фінансовою порадою. Я лише показую вам ті угоди, які сам особисто укладаю, і якщо ви дійдете висновку, що це звучить добре і має сенс, то, звісно, можете укладати цю угоду разом зі мною. До речі, мене вже кілька людей запитували, як справи у нашого дорогого Insider Val. І тут з позиційної точки зору за останні 20 днів насправді майже нічого не змінилося. Тому я і не став більше особливо на цьому зосереджуватися. Однак у PNL відбулися дуже суттєві зміни. Останнього разу, коли я дивився, він справді був у мінусі на кілька мільйонів. Я вже точно і не пам'ятаю. Здається, це було 50 мільйонів чи щось таке. У будь-якому разі, щось у цьому дусі в НБУ він був справді глибоко в мінусі, а тепер усе навпаки, і він просто в хорошому плюсі на 50 мільйонів. І на цьому, як на мене, дуже добре видно, наскільки важливе терпіння на ринку. Але що дійсно вражає, це ті funding fees, які він сплачує, адже за свій блок Ethereum він заплатив майже 5 мільйонів доларів funding. Я маю на увазі, для звичайної людини вже 5 мільйонів доларів прибутку, це було б справді, справді круто, але він просто так платить цю суму як funding fees. І тут, як на мене, видно, з якими шаленими цифрами цей інсайдер взагалі працює. Ось стільки щодо цього на даний момент. Якщо ми зараз ще раз подивимося на домінування USDT, то ми вже вчора обговорювали, що можна побачити. Ми все ще знаходимося нижче цього діапазону, і вчора ще раз навіть це пробиття з цією свічкою було протестовано до долара точно. Тож насправді все виглядає зовсім непогано на даний момент для всіх тих, хто тримає альткоїни серед вас, і я насправді досить впевнений, що в найближчі дні ми побачимо ще кілька дійсно гарних прибуткових торгових можливостей, які вам справді не варто пропускати. Тож, якщо ви хочете завжди залишатися в курсі останніх новин, підпишіться, будь ласка, на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. Це справді найважливіше, щоб ви також отримували сповіщення, коли я завантажую нове відео. І якщо ви вже тут, я був би дуже вдячний, якби ви поставили лайк і залишили невеликий коментар на підтримку. Величезне вам дякую за це. До речі, думаю, вже завтра у своєму відео я запланував, на мою думку, досить класну можливість, як можна з відносно невеликим ризиком отримати кілька справді гарних виграшів. Однак сьогодні я ще не на 100% завершив своє дослідження, і мені потрібно ще дещо перевірити, адже якщо я вам це покажу, то тільки з найкращою совістю, коли я дійсно на 100% у цьому впевнений. Але я думаю, це може бути для вас досить цікаво, тож, будь ласка, не пропустіть наступне відео. А на цьому ми вже підходимо до кінця цього відео. Дуже дякую, що були зі мною, і тоді, думаю, побачимося наступного разу.